Інфо розповідає, як правильно та безпечно проїхати залізничний переїзд. Перше правило не просто так прописано у правилах дорожнього руху, а підтверджене сотнями смертей. В жодному разі не їхати на червоне світло, навіть якщо самофор горить нестерпно довго. Якщо самофору немає, потрібно зупинити авто до переїзду та уважно кілька разів подивитися в обидва боки, чи немає потягу. Правило вже написано поки не убіділся в тому, що немає поїзда, не виїжджай. Подивилися, рушаємо. Далі важливо не заглухнути прямо на колії, адже у будь-який момент може ввімкнутися самофор та з'явитися поїзд. На железнодорожному переїзді заглухнути можна як при початку руху, так і в час руху. В початку двіження, якщо там різко сильно спішиш за кимось, Резко бросил, например, педаль газа. Или не хватило крутящего момента на двигателе, то есть мало дал газа и резко бросил сцепление. В этот момент автомобиль может заглохнуть. І заглухне він саме на колі. Якщо ж автомобіль рушив правильно, то на самому переїзді один водій може прогальмувати, інший навпаки газувати. В обох випадках водії натискають педаль щеплення. Даже в опитних воділі бувають в момент переключення, попадає не ту передач. Елементарно втикнуть не першою, а третьою там і ваше задні. Тож правило друге. Перемикаємо передачу перед переїздом, а не на ньому. Включай першу передачу і катись. На кулі не гальмуємо, а навпаки, трошки додаємо газу. А щоб не довелося на переїзді гальмувати, потрібно враховувати ще одне важливе правило: ситуація: авто їдуть один за одним через переїзд, а на тому боці затор або ж просто один автомобіль зупинився. Ті, хто позаду нього, опиняються у смертельній пасті. В таких випадках я не їду. Я жду, пока там не будет хотя бы столько места, чтобы я на своем автомобиле туда поместился. В правилах так прописано. И всем рекомендую, пока не видишь, куда смыться, вот на эту горячую зону лучше не заезжать. Тоже рубимо, усе правильно. Мы подъезжаем за грузовичком, останавливаемся и ждем, пока он закончит переезд. Только после этого Можно и одним движением раз. А здесь уже, пожалуйста, переключайтесь. Что хотите, делайте. Здесь уже нет опасного места.